Я прочитав інформацію, що рі- дійсно наші ТЕЦ і ТЕС не захищені. Тобто виділялись якісь кошти, але вони не виділились. Чи правда це? Але вони не реалізували захист.
Е, да, м, давай спитаємось, е, чи була крадіжка коштів, які мали піти якби, ну, на ремонт, на захист наших енергосистем?
Да. На захист. Енергосистем, да.
М? О, бачиш? Грошики, той, хто при владі, і от грошики тютю. От, грошики тютю.
Да.
Аж бридко. І такі грошики, ну, туз пентаклів, як ти вважаєш, ну це, це не маленьке, це тобі не двійка.
Ну, це не копієчка, я поняв.
Це, це не двійка, тако, знаєш, на сигарети, на булку з маком. То не то.
Е, хорошо, за це понесе хтось відповідальність? Ті люди, які це зробили, буде чи ні?
Ні, тому що це, дуже, це імператор, а імператор не несе відповідальність.
Да.
От і все. Ніхто не несе, прекрасно, там все в шоколаді, імператор і двойка. Все, в них там все добре.
Ну, це мені не дуже нравилось, да. Таке. Любесенькі, ставте лайк, рухаємося далі. Іду по ваших питаннях. Е... Ой, ну ти розумієш, да?
Угу.
І це така сі- ситуація, я розумію, що ми чим далі, тим більше будемо таке дізнаватись, да?
Е, з- Звичайно, що так, звичайно, що так, тому що, е, розумієш, як не крути, влада розуміє, що рано чи пізно воно закінчується. І коли отакі от виходять варіанти, особливо щодо енергетики, вони будуть тирити і тирити. Кожний раз, коли я бачу, що е, е, постраждала якась там наша енергетична підстанція, я і бачу відразу, що за рахунок того, що економлять, відключ- відключають, якби, ну, роблять графік, а те, що маємо ми отримувати, воно продається. Тобто там якась схема, просто я не знаю чітко яка.
Е, да.
Всі заробляють гроші. Ми сидимо без світла, а воно йде кудись там на Європу чи фіг знає.
А чи правда?